Том Лі прогнозує падіння, корекцію американського ринку акцій на 7-10% у вересні-жовтні цього року. І у вас виникають питання, хто такий Том Лі і чому там черговий хтось щось прогнозує, навіщо я вам це розповідаю? Річ в тім, що я особисто його шаную як аналітика, і це роблять на Wall Street. Він дуже відомий в інституційних колах, і він якраз часто виявляється правим, і він такий оптиміст, тобто він був не один з небагатьох, хто прогнозував велике зростання S&P 500, там, де багато прогнозистів очікували кризу. Ви пам'ятаєте, 23-й, 24-й рік, бурхливе зростання індексу S&P 500. Він і зараз оптимістичний, якщо говорити про кінець року, і вважає, що це буде buy the dip opportunity. Але для мене було незвично від нього чути от такий прогноз корекції від такого затятого оптиміста. Тому я вас вирішив попередити, бо вересень, багато макроекономічних даних, інфляція, засідання ФРС, традиційно вересень турбулентний і гірший по результатам для S&P 500, ніж інші місяці, і будьте готові до просадок, якщо Том Лі виявиться правим. Дайте, будь ласка, фідбек, чи вам цікаво, щоб іноді я давав ось вам такі думки. Є ще там Джиммі Даймон, JP Morgan, за яким я слідкую. Звісно, самі JP Morgan, iShares, Vanguard, дуже багато аналітики дають. Я міг би так от коротко іноді про це розповідати. І дякую за ваші лайки, підписуйтесь на YouTube канал.